Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові розваги, про правила поведінки під час зимових розваг та про одяг і взуття для зимових прогулянок. А почнемо ми із вправи «Синоптик». Яка зараз пора року? А який місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Перевіряємо. Сьогодні вівторок, 10 грудня. А тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Сонячно, ясно, хмарно чи похмуро? Чи є вітер? Чи були сьогодні вранці опади? Послухайте вірш. Вже зима до нас прийшла, снігом землю замила, річка льодом вже покрилась, в дворі баба вже з'явилась. Про яку бабу йдеться, зрозуміли? Про снігову бабу. Як нам зиму не любити? Вийдем гратися в сніжки, бабу будемо ліпити та спускатися з гірки. Як одягнем ковзани, по льоду проїдем, то залишимо сліди для мороза діда. Щоки полум'ям горять та біжать малята, щоб вести із гірки сміх на своїх санчатах. Ти, вітриську, зупинись, йди із нами гратись, ми на лижах цілий день будемо кататись. Ну що ж, мої уважні, розкажіть, про які зимові розваги йдеться у цьому вірші? Поставте відео на паузу, пригадайте слова вірша та малюночки. Ну а зараз розгляньте уважно світлини та оберіть свою улюблену зимову розвагу. Можливо, ви вмієте та любите кататись на ковзанах, можливо, кататися на санчатах з гірки, чи ліпити снігову бабу, чи грати в сніжки, а може, ви вже і на лижах вмієте кататись? Поміркуйте, де небезпечно? Зліва чи справа? Чому ви так вважаєте?
Продовжуємо. Де небезпечно кататись із гірки? На фото, розташованому зліва, чи на малюночку справа? Допоможіть, будь ласка, дітям обрати безпечне місце для зимових розваг. Подивіться, є три малюнки. То де ж безпечно? Подумайте, яких правил треба дотримуватись, щоб відпочинок був безпечним. Чи можна гратись, з'їжджати з гірки, там, де є дорога, автотраса? Чи можна самим йти кататись на лижах чи гуляти до лісу? Кого ми там можемо зустріти? Продовжуємо. Погляньте, дітки з'їжджають з гірки, і, здавалося б, все було б гарно, безпечно, дороги нема. Але внизу ми бачимо що? Озеро, на якому діти катаються на ковзанах. Чи можна так робити? Ну, звісно ж. На озері, на річці, на ставку кататись на ковзанах не можна, адже можна провалитися під лід. А що роблять оці діти? Ось дівчинка, подивіться. Вона смакує бурулькою. А хлопчик? А хлопчик їсти сніг збирається. Чи можна так робити? А чим це загрожує? Ну, по-перше, переохолодженням. А по-друге, бурульки висять з дахів. Ми ж розуміємо, що дахи ніхто не миє. Тому вони, крім того, що вони дуже холодні, вони ще й брудні. Також можна сказати і про сніг. Подивимось на наступні малюночки. Допоможіть хлопчикові обрати правильне рішення. Погляньте, що ж тут відбувається. Доросла людина, яку хлопчик не знає, пропонує йому, цьому хлопчикові, піти кудись з ним пройтись. І от зліва світлина, там, де хлопчик погоджується, мабуть, йому пообіцяли цукерки або щось цікаве. А справа на світлині хлопчик каже: «Ні, я з вами не піду, я вас не знаю».
Погляньте, до цього малюночку веде червона стрілка. Так не можна робити. Не можна не те, що йти кудись із незнайомими людьми. Не бажано з ними навіть розмовляти. А ось праворуч зеленою стрілочкою позначено правильну, безпечну поведінку дитини. Відгадайте загадку. Завірюха в гай прийшла та сестрицю привела. Сніг кружля, не стелиться. Звуть сестру Метелиця, ось як її звуть. Чи спостерігав ти за цим зимовим явищем? Ну, звісно, ми бачили, коли віє вітер, дме такий сильний вітер, і сніг кружляє, не стелиться на землю. Називається таке явище метелиця. А як ще можна назвати метелицю? Пригадуєте, ми з вами говорили, і віхола, і хурделиця, заметіль. Дуже багато слів близьких за значенням до слова метелиця. Розгляньте фото, подивіться, які цікаві. Під час прогулянки спробуй і ти зліпити щось незвичне. Не просто снігову бабу, а, наприклад, снігову бабу догори ногами, ось в таких чобітках. Або смішариків. Потім їх навіть можна фарбами пофарбувати. Або двох сніговичків, які обіймаються. Або ось такого морського велетня, і його теж можна пофарбувати потім у блакитний колір. А можливо, ви ще чогось нафантазуєте. Я впевнена, що так воно і буде. Ну, якщо ж ви підете гуляти, то можна говорити, то треба сказати про те, що під час прогулянок взимку треба дбати про своє здоров'я. Як ви вважаєте, чи можна взимку довго гуляти на вулиці? От у віршику говорилося, ми цілий день будемо кататись на лижах. Можна довго? Чи ні? А чому? Так, не можна, тому що може настати стан переохолодження або навіть Ну, поговоримо про переохолодження. Це стан людини, коли на всю поверхню шкіри впливає холод, а температура тіла при цьому падає нижче 35 градусів. Ми знаємо, що нормальна температура тіла 36,6 градусів. Якщо ж дитина довго буде гуляти на вулиці, то може настати стан переохолодження або навіть обмороження. Це ушкодження тканин організму під дією холоду. То щоб цього не трапилось, пам'ятаємо, що довго-довго гуляти не можна. Якщо гарна морозна погода, світить сонечко, треба зайти додому, погрітися, перепочити, пообідати, а потім можна ще раз вийти. А ще дуже важливо пам'ятати про те, як треба вдягатись та взуватись для зимової прогулянки. То, як ви гадаєте, яким має бути одяг? Ну, по-перше, запам'ятовуємо. Одяг має бути теплим, легким та не обмежувати рухи тіла. А взуття таким, щоб не здавлювало ноги. Краще, щоб на один розмір більше, ніж менше. На дворі взимку, особливо коли мороз, вітер, треба рухатись, адже рух на морозі зігріває тіло. А зараз пограємо в гру. Плесни в долоні, якщо цей одяг можна вдягти на зимову прогулянку. Ось яка в нас була гра. Сподіваюся, що ви не плескали в долоні, коли бачили в'єтнамки, оті літні капці, які нам потрібні для прогулянок біля моря більш ніж взимку, так? Що треба одягати зимову, а не літню шапку. Що лише лижники інколи користуються окулярами від сонця, тому що сніг і сонце може засліплювати. Також водії інколи користуються окулярами, коли дуже сонячна морозна погода. А взагалі-то Окуляри від сонця нам взимку не потрібні. Ну а далі творче завдання. Складіть невеличку казочку, можна з кількох речень. Складіть її усно про зимову мандрівку до лісу або до парку. Ну що ж, сподіваюся, що фізкульт-хвилинка, яку вчора ми проводили на уроці трудового навчання, вам сподобалась, тому я пропоную вам її ще раз повторити. Зігрітися взимку.
Танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці, ванці, тупу-тупу через поле, через гай. На дерева білий іній дивнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювай і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш.
Ну що ж, дівчатка нагадали, як же ще можна метелицю назвати? Хуртовина. А ще вони показали, які рухи можна виконувати на дворі взимку для того, щоб зігрітися. Я дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці. До побачення!